Дорогий наш владико Павел, дозвольте привітати вас із святом Олексія, чоловіка Божого, із вашим тридцятиліттям на послушання Божої Матері намісника Києво-Печерської лаври. тридцять років для когось дуже багато, для когось дуже мало, а для вас, владика, це половина вашого життя, того життя, яке ви віддаєте для того, щоб наша лавра розвивалася і будувалася. За ваше намісництво було зроблено дуже багато. Відбудовані всі корпуса, відбудовані і оновлені всі храми. І ваші труди Господь бачить і нагороджує вас. І якщо навіть зараз ми несемо якісь труднощі, якісь спокуси, то я думаю, що Господь так само нас нагороджує тим, щоб ми не розслаблялися себе, щоб ми бачили, що Господь нас любить, нас спокушає, а ми через цю спокусу могли укріплятися у Господі. Нехай Господь благословляє вам ще багато-багато років носіння вашого хреста, вашого послугу во славу Божу, тому що всі труди, які ми, монахи, робимо в лаврі, в тому числі ви, владика, це не для слави людської, це не для слави власної, не похвал від людей, які мають владу в цьому світі, але це все для того, щоб наша Свята Церква прославлялася вірними діями. Збудовані храми, відновлені корпуса. І Господь бачить наші труди, бачить всі ваші труди. Він нехай по цих трудах, по наших невтомних працях дарує вам, владика, не тільки в цьому житті блага земні, але також, я думаю, що кожен із нас, монах, хотів би бути разом і з Богом після нашого земного життя з Ісусом Христом на небі. Тому хочеться побажати многих і благих літ, а також спасіння вашої душі, дорогі владико.